Посмертних зразків дуже багато, то в них немає відповідальної особи, яка має бути визначена в частині. Самостійно в себе взяти цей ДНК-зразок, запакувати його в стерильний там пакет і передати довіреній особі. Не дай Боже, щось станеться, не буде з чим порівнювати тіло, яке неможливо буде ідентифікувати. Тому що між Україною і МКЗБ на сьогоднішній день відсутня угода, підписана про співпрацю. У нас є закон про державну реєстрацію геномної інформації. Цей закон передбачає, що у випадку наявності воєнного стану військовослужбовці, поліцейські, ДСНСники повинні здавати ДНК-зразки. Міністерство внутрішніх справ дуже швидко прийняли свій порядок, і з практичної сторони я знаю, що з їхніх підрозділах ДНК-зразки беруться беззаперечно, і це все працює. Міністерство оборони України цей порядок прийняло, якщо не помиляюсь, в липні минулого року. Але коли спілкуєшся з практичної сторони, то вони говорять про те, що частина залишається виконання на розсуд командування, ну, вірніше, скажімо так, Міноборони. Хоча наразі воно вже має такий більш зобов'язальний характер, то в них немає відповідальної особи, яка має бути визначена в частині, яка відповідає за відбір цих ДНК-зразків. То у них немає матеріалів, чим брати цей зразок. І, відповідно, є такі от складнощі, які не дають можливість реалізувати норми цього закону. І це переважно саме пов'язано з підрозділами Збройних сил України. Є військові, які виконували там непрості задачі там, на тих же кринках, да, і вони зверталися до поліцейських і просили у них відібрати зразки, оскільки вони розуміли, що вони йдуть на небезпечні задачі, і вони можуть не повернутися. Тому тут не має бути такий ручний механізм. Має бути так, як це визначено законом, і так, як це визначено вже прийнятим порядком, який вже діє з минулого року. Того, що порадив представники уповноваженого з питань зниклих безвісті, це самостійно в себе взяти цей ДНК-зразок, запакувати його в стерильний там пакет і передати довіреній особі, щоб у випадку, якщо цій особі повідомлять про те, що людина ця зникла, вона могла передати його ДНК-зразок на подальше опрацювання. І тут важливо проводити роз'яснювальну роботу з військовослужбовцями, для того, щоб зрозуміти, що здача ДНК-зразків – це не є чимось таким, що може вплинути на подальшу долю військовослужбовця. Вони думають, що вони обов'язково там зникнуть, загинуть там, чи потраплять в полон, якщо вони здадуть ДНК-зразок. Вони говорять про те, що зі мною нічого не станеться, зі мною все буде добре. Це, звісно, добре, така впевненість і все. Але особливо важливо розуміти тим військовослужбовцям, хто не має кровних родичів, Про те, що якщо, не дай Боже, щось станеться, не буде з чим порівнювати тіло, яке неможливо буде ідентифікувати. Посмертних зразків дуже багато. Ми бачили, да, що в обмін репатріація тіл загиблих, яка відбулася в цьому місяці, було повернено 563 загиблих. Тобто це велика кількість. Це робота суттєва для лабораторії і для експертів. Якщо тіло збережено і його можливо візуально впізнати, і його впізнали родичі, то там немає потреби проводити ДНК-експертизу. Якщо тіло не впізнаване, і це рештки тіла, якщо рештки підлягали впливу термобаричної зброї або іншим якимось додатковим супутнім факторам, які впливають на кістки і на можливість виділити в посмертний ДНК-зразок, то зрозуміло, що цей процес буде проходити довше. З практичної сторони, родини зниклих безвісті, які, ймовірно, загинули і потім отримують інформацію про ДНК співпадіння, да, тобто це проходить 6-8 місяців з моменту отримання тіла чи рештків тіл. Хоча там представники ДНДКЦ говорять про загальний строк там 4-6 місяців, але з практичної сторони це 6-8 місяців, іноді і рік. Тут головне брати якби не те, що говорити, що експерти не бажають працювати. Тут треба розуміти, що кількість дуже велика, на жаль, і головне, щоб було достатня спроможність і технічна, і людська, да, для того, щоб проводити ці експертизи. І тут, можливо, важливо пам'ятати, що Україна може долучати до складних випадків проведення експертиз Міжнародну комісію з питань зниклих безвісті для проведення ДНК-експертиз. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісті – це міжурядова організація, яка спрямована на допомогу в підсилення роботи по зниклим безвісті урядів країн, які до них звертаються. Вона була створена після завершення війни в Югославії для того, щоб допомогти країні в пошуку зниклих безвісті. Їх там було тисячі. Вони спеціалізуються виключно на ДНК-експертизах. Того, що вони можуть на сьогоднішній день, згідно тих меморандумів, які вони підписали з нашими міністерствами, це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції, Головне слідче управління Національної поліції України, вони можуть відбирати ДНК-зразки родичів зниклих безвісті, які проживають в країнах Європи. І вони для цього роблять постійні місії для відбору зразків, і поширюють цю інформацію через Міністерство внутрішніх справ. Вони проводять навчальницькі поїздки, вони навчають наших експертів.
І по підписаним меморандумам наші правоохоронні органи по постанові слідчого можуть їх долучати до проведення не експертиз, а досліджень по посмертних зразкам по складним випадкам. Тобто, коли наші експерти, вчинивши всі можливі дії і заходи, не змогли ідентифікувати по зразкам рештків людини. Тоді можуть долучити Міжнародну комісію з питань зниклих безвісті. Наскільки я знаю, їх долучали і до рештків тіл з теракту Оленівки, до деяких, по яким неможливо було ідентифікувати. Але не всі слідчі йдуть, скажімо так, на таку зустріч і виносять такі постанови. МКЗБ, воно проводить не експертизу, я вже говорила, дослідження. І в них йде висновок спеціаліста. Чому саме так, чому саме не заключення там експерта? Тому що між Україною і МКЗБ на сьогоднішній день відсутня угода, підписана про співпрацю. Тобто він процес почався, але він перейшов в режим окремих меморандумів, і тому ситуація є така, от, про яку я озвучила.